Всім привіт, вітаю вас на моєму YouTube каналі Міша Бойко FISHING. Сьогодні нарешті вибрався на рибалочку. Близько двох тижнів я почуваю себе погано, підхватив якийсь вірусняк, чи це корона, чи що, не знаю, щось взагалі якась голова крутиться, там вуха закладає, кашляєш без причини, і температура то немає. Коротше, самопочуття було жахливе. Два тижні я так відмучився, зараз вже трошки стає мені краще. І вибрався я сьогодні на рибалочку. Часу залишилось, в принципі, не так багато. Зараз яка друга година, поки доїду в Івачів на щучку. З нереста половлю на ультралайтік. Зараз попробую всякі різні там приманочки, трошки більшенькі, трошки меншенькі. Але, в принципі, мало би клювати. Правда, сьогодні неділя. Дуже гарна погода, сонечко на дворі, теплесенько, двадцять градусів. Я думаю, людей там було достатньо. Риба, можливо, вже й наколена, перелякана, плюс купа точок по-любому буде зайняті всякими фідеристами, там, поплавочниками і так далі. Але попробую, не знаю, що з того всього вийде. Коротше, надіюсь, що все буде чітко. Тому е, приємного перегляду і ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду радий бачити вас на своєму каналі, буду радий відповідати на ваші різні коментарі, запитання і так далі. Тому все, поїхали! Так. Чикс.
Черепашки ніндзя. Що ви, братва? Так, перша бандитка є. Ось такий от шугар два дюйма в кольорі моторне масло. І от такий перший щуканчик.
А от яка. А, підійшла і втікла. Можливо, було видно в кадрі. Просто рандомно собі стояла на дні щука. А, прикол. Ух, ах ти. Окушок малесенький бахнув. Да, погодка шикарна. Я вже аж роздягнувся, бо був в кофті. Ем, третя година на годиннику. Але поки що зловив тільки одну щучку, мав одну покльовку і не дотягнув окунця. Дуже жарко, штиль. Погодка шикарна. Ой. Але поки що не клює. Можливо, ближче вечора буде двіж. Ух. Опа.
Ах ти. І добре, що зійшла. До речі, пару слів по комплекту, який сьогодні зі мною. Значить, це Graphiteleader corto ux шістсот сорок два Hard Solid до п'яти грам. В рості два нуль один. Така от вона по строю. Така, типу, в принципі, легенька, там ще шістдесят грам навіть не важить. А, з клейкою. Ну, такий, типу, універсальчик. І катушечка Shimano Complex дві тисячі п'ятсот F шість, типу з мілкою шпулею. Катушечка бомба. І рілстенд поставив на неї, щоб не коцати. Ух ти, намотав. Такс. Будемо притримуватись класики. Це моя улюблена приманочка по Івачеву весною. Є ще Fusion два і п'ять. Колеги на нього офігенно ловлять. Двохдюймові ф'южени, всякі воблірки взяв, але це буду пробувати вже трошки ближче вечора. Зараз така жара, такий штиль, що риба сто процентів не активна.
Кого дивлюся, на дереві лізе. Думаю, якась пташка. Це черепашка ніндзя. Офігеть. Тупо черепашка ніндзя вилізла на дерево. Капець.
Жара капець. Жарко настільки, що я просто плавлюсь. Хоч я і жару дуже сильно люблю. Але враховуючи, що я був два, два тижні, можна сказати, на лікарняному, це щось мені дуже важко. Я вже змучився, вже би їхав додому, але розумію, що зараз, от тільки буквально через годину почнеться, я надіюсь, почнеться кльов.
Вже не раз неодноразово була така штука, як приїжджав в обідню пору, сонечко, такий штиль, весна, стандартна погода для весни. І цей. І риба не клювала в обід. Тільки починало помаленьку заходити сонце, десь година п'ята, і от там до пів сьомої це був просто рознос. Та, з четвертої вже починалася якась активність, але близько п'ятої то можна було там з точки, ну було таке там біля ОТМРу трошки далі, що з точки там близько двадцяти щук я зловив чи скільки. Цілу пачку кейтечу мені переїла. Пам'ятаю, ставив тоді Ізі Шайнера двохдюймового в кольорі шартре, чотириста перший колір. Зверху салатовий, ой, знизу салатовий, зверху коричневий такий. Шартрес, Green Pumpkin, якось так. Два дюйма на джиголовочці двограмовій. Ой-ой-ой. Але воно валило. Це було три роки назад. Чи два? Два. А рік назад саме шугар в моторному маслі робив всі рибалки. От основний вихід, основний кльов я вже пропустив. Вона тиждень назад валила так, що просто капець. Люди ловили по п'я-, ну, друг от Вадим ловив по п'ятдесят штук, по шістдесят за рибалку там за пару годин. Але була погодка трошки інша. А тут пригріло сонце. І напевно, що все. Бачу, рівень води впав. Рівень води впав, вода потемніла, під берегом вже брудна, мутна. Коротше, я як завжди. Всі люди як люди. А я приходжу ли-, ловити рибу, коли вона вже не клює. Зрізала.
нуль сорок один флюр. І вона його так гарненько <laughs> різанула. М? Красуня. Ех, блін. До речі, хочу пару слів сказати по катушечці. Е, вона, по-перше, по дизайну мені дуже зайшла. Ручка, типу, як... Ай, щось я зацепився. Е, ручка, як у Ванкіші, облегшена така. Карбонова. Е, стоять тормоза е, карбонові. Ну, типу, фрикціонні шайби на карбоні. І дуже легкий м'який хід. От, типу, за ті гроші, що я її замовив. Я собі замовляв її з Японії. Вийшла вона мені менше вісім тисяч гривень. Правда, чекав на неї дуже довго. Зазвичай посилки йдуть три тижні, максимум місяць. А зараз взагалі швиденько прилітають за два тижні вже тут. З моменту замовлення. А я чекав її більше двох місяців. Це якийсь був капець. Ще й на розтаможку попав, сімдесят гривень заплатив за розтаможку. Коротше, фарт такий конкретний. Ну, але в принципі нею дуже задоволений. Тому хто має можливість собі їх десь взяти по нормальній ціні, рекомендую. У мене був також Ванфорд. І Страдік був дев'ятнадцятий. Але Ванфорд я не зміг змиритися з його дизайном. Там металева ручка, він трошки важчий. А тут, в принципі, якби тюнінгований Ванфорд. Тут же дужка чорна така. Карбонові тормоза, ручка облегшена. Дизайн такий, що під, під будь-який, в принципі, спінінг підійде. Дуже гарно виглядає. Тому рекомендаціон. Е, що мають випливати? Ух, які. Ні, та добре, добре, бо чим більше порядку на ставочку, тим більше, типа, е, тим більше буде риби.
Я в шоці, який це поганий гачок, це просто труба. А, прикол в тому, що цей гачок стояв зі всіма грузиками. Дуже довго, вже десь рік, напевно, що. І він між грузиками стояв, жало затопилось. Ай, срав пес, буде більше рибі шанс зійти. Даю рибі шанс. А якщо ще одна зійде, то вудка полетить в воду. Ах ти, сидить за краєчок. Зараз зійде. А ні, не зійде. Так, де би тебе відчепити?
Пузата. Мамунька. Опа. Ауч. Ох, така. Красунька. Так.
Дай Боже.
Дай Боже.
Яка файна щучка.
Ну.
<laughs> Іди, іди два паски.
А отут.
Тут, да?
Прям з-під мостика взяли.
Під мостиком?
Ага.
Ну що?
Все, біжи.
Іди плавай, да?
А?
Іди плавай.
Та-да.
Ну ось і все. Така от рибалочка видалась в мене. Незадоволений, не кайфанув, змучився, сонце парить жахливо, людей море, всі кладки були зайняті, ні на один місток не вийдеш. Е, вон поїхали назад, ті свої кладки позакривали назад на колодки. Ведь наші люди це просто... Коротше, з одної сторони я їх розумію, що вони там старались, зробили ті кладки, забивали ті сваї такі, хто дерев'яні, хто металеві, щось там цей. Але йоп твою мать. По-перше, це незаконно. А вже якщо ти робиш, то вже хоч роби для всіх. От моя така позиція, типу. А то, що наші люди свині там і після себе залишають сміття, це вже інша ситуація. Можна поставити якусь табличку, намалювати якусь свиню, ще щось. Ну, коротше, на деяких дебілів це впливає, типа, і... Коротше, а ті, які нормальні, то можуть і за кимось поприбирати. Тому я не знаю, типу, але ця штука вже тут роками, ті колодки вічні, ті кладки вже люди харяться, ті дошки викидають в воду, щоб вже ні собі, ні комусь. Коротше. Тому ось така рибалка. Що маємо, те маємо. Тому до зустрічі на моєму YouTube каналі. Е, можете підписуватись на мій Інстаграм, на мій Тікток. Я там закидаю більше всяких постів, фоток і так далі. Е, ссилочки будуть в описі до відео. Е, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, мені приємно, вам нічого це не, не вартує, просто нажати кнопочку. Тому до нових зустрічей. Все, пока-пока.